Добрий день усім, хто завітав до мене на мій рукодільний канал. Сьогодні хочу з вами поділитися в своєму відео невеличкими роботами, які в мене сталися за цей час, кінець апреля, квітня і початок травня. І давайте почнемо. Ось такі у мене перші ось такі носочки, шкарпетки пухнасті з таким гарним візерунком. Він мені дуже сподобався, тому я його перший раз в'язала, цей візерунок. Зв'язала тут резиночку 1 на 1 з хрещеною лицевою, але я її давно не в'язала, але мені кажеться, що вони підходять, ця резиночка підходить до цих і візерунка, і шкарпеток. Так, значить так, зв'язала я ці шкарпетки з Artisan. Artisan, ось такий колір. І номер кольору 90, ось так, 9005, сіренький з біжевими краплинками. Так, і додавала я до пухнастості. Ниточка дуже тоненька, дуже тоненька, тому я вирішила додати кідмохер, ось такий 50 грам, 500 метрів і колір 67. Ось такий колір я додавала, бежевий теж. Так, здорових плечових виробів в мене немає, тому я покажу вам ось такі невеличкі роботи свої. Ще я зв'язала ось такі, мені дуже сподобався цей візеруночок, і я вирішила зв'язати ще одні такі шкарпетки. Ось такі получилися вони різні, дуже різні, але то нічого. Взимку будуть нас гріти. Так, значить, тут теж резиночка 1 на 1, схрещена лицьова. Ось такий візерунок. Дивіться, ось такий візеруночок соти, мабуть, або я не знаю, як їх назвати. Я називаю соти. Так, ось така п'яточка, резинка з цієї сторони схожа на резиночку, а з цієї ось така. Ось такий візерунок виходить. Ось так.
Так, це ниточки. Я з цих ниточок в'язала і шарфік, і косинку. І, ну, косинка, вона мені не до лиця, дуже, дуже така, колір дуже світлий, мені це не личить. І тому я вирішила цю пряжу пустити на шкарпетки. Так, в'язала я з такої ось пряжі на Перуколор. <clears throat> Кольора, номер кольору я не пам'ятаю, бо вже десь загубилася етикетка. А в мене лежить ще два таких бунтика ось. І вирішила вам показати. Так, 25 альпаки, 25 шерсті і 50 акрилу. Тут у нас цей колір, якщо кого зацікавить, це колір у нас 32 189. І метраж в 100 грамах 310 метрів. Ось такі позначки. Ось такі позначки спиці, крючочок 3 і спиця 3,5-4. Ось так. <clears throat> Так, ще такі, і ще носочки у мене зв'язалися. Ось такі. Це вже залишки в мене були. Залишки форзи. Ось, в'язала зелений, це в мене пряжа форза. Звичайна шкарпеткова пряжа, 420 метрів в 100 грамах, 75 шерсті і 25 поліаміда. Колір 20 26 04. Це ось залишки, знову у мене осталися залишки, але то нічого. І ось хотіла, дівчатка, вам лайфхак показати. Бачите, хвостики я не всі, але якщо цих штучок хватає, то я так роблю. Закріпляю. Ось це. Хто хоче, беріть собі до уваги. Так, це зелений форза, а коричневий у мене стокова пряжа. Ось ця стокова, її мені подарували дівчатка на зустрічі. Це ось така однотонна коричнева пряжа. Ось я вирішила з неї зв'язати Шкарпетки. Так, ось так роблю. О, і хвостики не розмотуються. Так. А форза, оце з чистої форзи я зв'язала ось такі шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Зелененькі, весняні, на зеленку похожі, але то нічого. Взимку захочеться щось яскравого вдягнути, щоб радувало око. Ось така форза в мене була. Так, це такі носочки. І ще. В планах у мене я хотіла зв'язати собі ось таку футболочку. Це мені подарували на день народження дівчатка таку пряжу YarnArt Symphony Dream. Тут у нас 250 метрів в 100 грамах, 80 котон і 20 віскоза, і колір 3113. Зв'язала я ось зразок. Хотіла я в'язати лицевою гладдю, але ви ж бачите, яка лицьова. Бачите, ось пішло, куди втекло полотно. Тому я зробила зразочок ажуром, і я вже цей ажур в'язала доньці маєчку, тому я думаю, що оце, що воно трошки косить, воно вирівняється за счет шва. Хочу тут зробити детальки окремо, щоб можна було по бокам зашити, і це витягнеться, вирівняється і буде, мені здається, буде чудово. Буде чудова футболочка. Так, і що ще? І ще хотіла з вами. Ні, о, ще ось цю пошила собі проєктну сумочку. Таку ось. Тут ось маленький, кишенька маленька, тут більшенькі трошки. І, як ви бачите, вже тут вона зайнята. Ця торбинка. В'яжу, почала в'язати ось такі шкарпетки яскраві, захотілося полосочку. Ось так, такі, думаю, яку п'яточку зв'язати, зупинилася. Спиці у мене 2,25 туліп.
Туліп в'яжеться. В'язала на желізних, але вони дуже скользять і ниточку не вдержиш в руках. Вирішила спробувати на дерев'яних, то на дерев'яних в'яжеться дуже добре. Дуже добре. Думаю, зв'язати носочок, ні, п'ятку цей бумеранг. Хочу спробувати, вже давно не в'язала. Ось такі яскраві ниточки. Так, теж подарунок від дівчаток з нашої зустрічі. Ми в Кривому Розі з дівчатками збираємося, в'язальницями, збираємося раз у місяць, говоримо про в'язання, про життя і даруємо одна одній рандомні подаруночки. Тому у мене додавалися пряжі, є тепер з чого і носочки в'язати, і футболочки, і щось ще надумаю. Так, і хотіла вам похвастатись. Ой, ось заказала я в магазині Full House пряжу Куку Дропс. Вибачте. Так, дівчатка поклали свою візитівку. Це їхній магазин, це їхні координати. Хто хоче, заходьте до них на сайт. А я взяла тільки одну пряжу Drops, бо я з неї... А, і ще ось подаруночок від дівчат. Маркерочок, сердечко. Дякую велике, дівчатка, вам. Дропс. Я її ніколи не в'язала і не тримала навіть в руках. Тому вирішила на дрібні такі проекти, рукавички, мітенки, пальчатки, можливо, зв'яжу жакардові носочки, дуже хочеться спробувати з цієї пряжі. Тому вирішила взяти ось цю ниточку. Так, в мене їх тут 8 моточків. Так що ось так я дуже, дуже задоволена своєю покупочкою. Так що робота буде тривати. Ось так. Ось такі у мене справи. Давайте отак покладемо. Так, ось такі у мене справи. Ну ось, дівчатка, на цьому я буду закінчувати своє коротеньке відео. Дякую всім за підписки. Я дуже радію, як дитя, кожній підписці, кожному лайку. У мене вже 65 підписників. <laughs> Так як я початківець, я дуже хвилююся, коли знімаю відео. Тому щось не так, вибачте. Так, бажаю всім здоров'я, натхнення, миру. Всіх обнімаю і цілую. До побачення, до зустрічі.